Доброго дня вам, вельмишановні пані і панове. Напередодні різдвяних новорічних свят чимало йде розмов про рейтинги, в тому числі і ви пишете, запитуєте про рейтинги. Дозволю собі серію невеличких розмов, діалогів з вами, власне, про такі речі. І розпочну із рейтингу подій дві тисячі двадцять четвертого року. Власне, які події диктували тренди світові. І хочу вказати на те, що можуть називатися багато подій, але всі вони підпорядковані одній події, одній війні. І ця війна розкладається на дві складові, бо вона одна. Ви зрозумієте, про що я кажу зараз. Перша із них – це російсько-українська, а друга – це ірано-ізраїльська. Ділячи ці дві війни як окремішні, уже допускають глобальну помилку. Бо насправді ця війна планувалася як складові у декількох місцях планети Земля. Планувалась вона і розроблялася, безумовно, в агресивному центрі чи в центрі агресивності осі зла в Москві. За цим плануванням стоїть, безумовно, кліка московського фюрера. Зрозуміло і очевидно, що почавши у дві тисячі чотирнадцятому році війну проти України, далі все, що буде відбуватися, є продовженням і складовими цієї війни. Так, у дві тисячі чотирнадцятому році започаткована агресія проти України буде продовжена в Сирії. Так, вона переросте у цілий ряд переворотів в центральноафриканських державах. Частина із цих держав за п'ять років відбудеться три, іноді п'ять переворотів. Тобто це будуть рекорди з точки зору захоплення приватними арміями Рашистану, політичної влади чи впливу в центральноафриканських державах і на Близькому Сході. сьоме жовтня дві тисячі двадцять третього року є продовженням війни. Терористична атака Хамасу на Ізраїль є продовженням війни, яка розпочата була рашистським режимом у дві тисячі чотирнадцятому році.
Закріпившись на Близькому Сході, оснастивши через порти Тартус і авіабазу Хмеймім Хамас, Хезболу, хуситів, Кремль і його посіпаки в Тегерані дали команду атакувати Ізраїль. Виникнення другого полум'я війни за собою потягло ще одну чергову активізацію переворотів в центральноафриканських республіках. Ці всі події управляються з одного центру. Безумовно, економічною основою осі зла є трикутник Москва, Пекін, Тегеран, де на рівні адміністративному, на рівні оперативному, на рівні воєнно-політичному відбувається координація дій. Відтак, російсько-українська війна і ірано-ізраїльські війни – це дві війни, які диктують розвиток подій уже в світі з дві тисячі чотирнадцятого року, зокрема після нападу Росії на Україну і Ірану сьомого жовтня двадцять третього року на Ізраїль, і будуть найближчі роки диктувати ситуацію. Третьою подією по важливості є повалення режиму Асадів у Сирії. В силу розуміння окремими людьми значимості війни, яка триває Росії проти України і Ірану проти Ізраїлю, повалення режиму Асадів є складовою і могло б бути складовою перемоги сил демократії і свободи над віссю зла. Час для того, щоб подія кінця дві тисячі двадцять четвертого року, падіння режиму Асадів були стартом кінця осі зла, ще є. Все залежить від того, чи здатні на сьогоднішній день в Вашингтоні, Лондоні, Берліні, Парижі, Брюсселі взяти на себе лідерство в тому, щоб провести цю кампанію, в кінці кінців добивши сили, які обслуговують режим Аятол, Хезболу, Хамас і хуситів, розгромити Іран і нанести поразку Рашистану.
Четвертою подією по значимості є Курська військова операція. Не знаю, як її назвуть в підручниках, як вона насправді називалася в оперативних картах штабу Збройних сил України, але це показало, що Збройні сили України заради і з метою перемоги не тільки мають можливість, зобов'язані воювати на чужій території. Така логіка війни. І, з моєї точки зору, Курська операція показала не тільки можливості, здатність, а й необхідність війни на чужій території. Вона залишається недооціненою, а партнери і союзники, які допомагають Україні, не можуть зрозуміти важливість таких дій за межами України. І фіналізуюча річ в значимості подій дві тисячі двадцять четвертого року є призначення генеральним секретарем НАТО Марка Рютте. Я переконаний у тому, що його здоровий раціональний погляд на речі – це річ, яка може з одного боку забезпечити дієвість НАТО, з іншого боку, при співпраці з європейськими партнерами запропонувати ще декілька моделей воєнно-політичних союзів, сил демократії і свободи і в Європі, і в світі, які значно посилять НАТО. Це дуже важливо, те, що Марк Рютте розуміє необхідність побудови загальноєвропейського оборонного комплексу, формування спільних сил в рамках НАТО, а також інтегрування в систему європейської, євроатлантичної і глобальної системи безпеки інших блоків і інших учасників, таких, зокрема, як Україна, які здатні надати серйозну допомогу і НАТО, і безпековій конструкції Європи, і безпековій конструкції Євроатлантичного блоку, і, в принципі, системі глобальної безпеки, в тому числі усвідомлюючи, що прихід популістів, подібних Дональду Трампу, не нанесе шкоду системі безпеки в Європі, в Євроатлантиці і в світі в цілому. Ось ці п'ять подій, з моєї точки зору, є ключовими впродовж дві тисячі двадцять четвертого року.